Іноді мене питають, чи важко поклонятися божествам, чи важко повторювати мантру кожен день, чи важко проповідувати, проводити заняття постійно. Це, знаєте, як спитати, чи важко взимку тобі розпалити вогонь. Той, хто ж знає, як жити в теплі, не буде думати, що це важко. Він швиденько його розпалить. Як говорять в йогі, саме важке – це стати на коврик. Якщо у вас є досвід того, що відбувається, коли ви поклоняєтеся Господу, коли ви служите Йому, якщо у вас є досвід того, що відбувається з вами, коли ви оспівуєте святі імена Господа, коли ви щиро молитеся Господу, то вам не буде важко. Спочатку практики осквернений розум говорить, що важко, тому що нечистий розум, він шукає проблеми, шукає невігластво, він привик так, йому важко. Але як тільки ви починаєте займатися щиро духовною практикою, поклонятися Божеству, оспівати Його святе ім'я, поклонятися гуру, вивчати священні писання, то розум очищується, і йому стає цікаво, а не важко. Тому відповідь така: просто почніть, і вам буде неважко. Тож приєднуйтеся до поклоніння Божеству, приєднуйтеся до оспівання святих імен Бога, приєднуйтеся до створення нових і нових можливостей для розквіту святості.